Сталін повертається. Пам'ятник кривавому диктатору ХХ століття уперше за 60 років повернули до московського метро. Попередній постамент був знищений ще під час розвінчування культу радянського авторитарного лідера, але, вочевидь, зараз у Росії він знову актуальний. Барельєф у натуральну величину зображає Йосипа Сталіна на Красній площі посеред натовпу захоплених радянських громадян. І це майже точна копія того пам'ятника, який відкривали тут у 1950 році, за 3 роки до смерті диктатора. Відновити його зараз нібито вирішили як подарунок до 90-річчя метро. Також хочуть повернути історичне панно, присвячене перемозі у Другій світовій війні. Фахівці вважають це ідеологічним жестом, а деякі російські політики, які визначають себе опозиціонерами, зробили заяву, в якій назвали це плювком у обличчя нащадків репресованих. За різними оцінками, у період репресій 37-38 років під час великого терору Сталіна загинуло близько 700 тисяч людей, а за усе правління диктатора – мільйони. Примітно, що самі росіяни радіють поверненню барельєфу, несуть туди квіти і фотографуються.